Шановна Наталія Володимирівна, прийміть щирі вітання від учнів нашої школи у свій ювілей, день, коли хочеться сказати найтепліші слова. Ми вдячні вам за доброту, турботу і ту атмосферу, яку ви створюєте щодня.
Нехай кожен день дарує щастя і натхнення.
Бажаємо здоров'я, яке не підводить, і сил, які не закінчуються.
Хай поруч завжди буде підтримка, розуміння і щирість.
У серці завжди буде тепло, а поруч добрі люди.
Нехай мрії збуваються легко, а плани приносять задоволення.
Бажаємо більше усмішок, ніж турбот, і більше світла, ніж тривог.
Хай життя буде щедрим на добрі новини й приємні сюрпризи.
Нехай кожна хвилина буде наповнена змістом і любов'ю.
Бажаємо гармонії в душі, затишку вдома і щастя в кожному кроці.
Бажаємо, щоб серце ніколи не втомлювалося любити і надихати.